Першою була відкрита котельня поблизу місцевої музичної школи. Згодом котельні для Коростишівської загальноосвітньої школи номер один імені Григорія Шелушкова. Спеціалісти запевняють, що котельні готові до повноцінної роботи в опалювальний період. А отже, відтепер, завдяки сприянню народного обранця, діти мають можливість навчатись у теплих класах.
Хочу подякувати за тепло і затишок у нашій школі народному депутату.
Раніше в школі було холодно, а зараз стало тепліше в школі.
Є такі класи, які зовсім не отоплювалися. Уже і за, за власний рахунок учителька влітку там той ремонт робила. А в класі холодно, а в класі холодно. А постійно діти з класу в клас, а вчитель сидить в одному і тому ж класі. Ну, знаєте, це радості немає меж. Ми дуже вдячні всім тим, хто приклав праці до цього. Надіємося, що тепер нам буде і тепло, і зручно, і радісно, і як вдома.
За словами ж народного депутата України Віталія Журавського, лише спільними зусиллями влади та громади є можливість дарувати людям радість та затишок.
Я бачив очі педагогів, я бачив очі е, школярів. Вони будуть теплі і в затишку. Це дуже важливо.
Соціальний захист і надалі залишатиметься одним з пріоритетних напрямків діяльності народного депутата України Віталія Журавського.